Я не переконаний. Добрий вечір. Не переконаний, що тільки я, тому що багато бажаючих це робити, і в банківській системі сьогодні багато грошей насправді є, тому був би попит, ми знайдемо ресурс. Почну з одного дуже важливого терміну або економічного, бо є блок економічний, на який я хотів би дати коментар, є блок інша загроза, як уникнути концентрації капіталу у 10 сім'ях або 20 сім'ях, і чи це є загроза. Тут коментар, і третій, як вирішити соціальну програму на селі, чи соціальні проблеми, тому що може бути загроза, що проблеми посиляться. Я від зворотнього скажу, а от сьогодні, поки немає цього ринку землі, як сьогодні з концентрацією земель в одних руках 100, 200, 300 тисяч гектар? Ми ж знаємо, що є, правда? Тобто відсутність ринку землі насправді не є блокуючим фактором по такій концентрації. Пункт другий, а соціальні проблеми на селі. Ну, я не в всіх селах буваю, але буваю, і ну, тобто ця проблема не вирішена, ну, або ніяк, або зовсім слабо вирішена. Тому сьогоднішній стан відсутності ринку землі ніяк не пов'язаний з тим, щоб соціальна проблема вирішена. Але я почну з економічного блоку. Економічні категорії дві. Вартість оренди землі і вартість землі між собою дуже пов'язані. Як вартість оренди нерухомості і вартість тої нерухомості дуже пов'язані. Не можна сплатити більше, ніж там 15% чи 10% від вартості нерухомості. Якщо оренда дає менше, то і нерухомість вартує менше. І сьогодні вартість землі, дуже важливо знати, чи справедлива та вартість оренди. Можливо, ваші $300, що ви назвали, це дуже висока ціна, а можливо, це дуже мала. Можливо, 5-6 дуже мала ціна, а можливо, це справедлива. Це визначить тільки ринок. Ми ніколи не будемо знати, чи ви або інший орендатор справедливо платить тим людям, які здають в оренду, допоки не буде цього ринку. І тепер питання номер один, тому що я займаюся фінансами, іпотека землі або власність на землю і товар, тобто право потім перепродавати, є фундаментальним інструментом фінансування сільського господарства. Сьогодні ми фінансуємо доволі багато. Складність полягає в тому, що ми кожний кредит оформлюємо з такими технологічними, технічними складнощами, я думаю, багато хто знає, тут треба місяцями нести тони документів з тим, щоб пояснити і доказати, що цей кредит може бути повернутий. Іпотека значно, незначно, а принципово спростить процедури, здешевить кредити і зробить юридично захищеним ці інструменти. Чи треба селу кредити? Так. З нашими оцінками в 2-3 рази можна підняти продуктивність села. Як було сказано, треба, напевно, в 2 рази або й більше інвестувати в землю. Тобто є і капітал, є і кредитний ресурс сьогодні, треба інструментарій, захищеність. Власник, який не є ефективний, власник, який сьогодні не навчений, як було сказано, морально не готовий за 20 років незалежності, за 10 років існування цієї проблеми, якщо він сьогодні не готовий морально і не навчений, чи можемо очікувати в 3-5 років, що він стане готовим і навченим?
От, немає програм і не винувата та людина, але це є результат, ну, нашої спільної діяльності. Застереження. Очевидно, коли ми робимо реформи, скажімо, на ринку фінансовому, у нас є таке слово «пілот». Тобто, очевидно, що якщо великий ризик, то можна починати впровадження ринку, як це називається, по етапах. Перші кроки треба робити обережно, з великими обмеженнями, з тим, щоб за перший рік в великих обмеженнях зробити висновки, відкоригувати кадастри і таке інше. Дякую і бажаю всім успіху. Дякую.